Що вам треба почути прямо зараз? Нічого не загадуємо, якби поглянемо на карти, що нам хочуть показати, передати, що підсвітити, можливо, у вашому періоді зараз. Ну, ви знаєте, я би сказала по цим всім картам, що випали, це якийсь такий період удачі, період такого внутрішнього задоволення. Карта десятка кубків каже, що у вас буде гарний настрій, у вас будуть переповнювати такі емоції, зашкалювати, емоції радості, емоції, можливо, про те, що будете у парі з кимось насолоджуватися, будете в повній мірі насолоджуватися життям. Знаєте, такий період удачі, такої впевненості, прилива сил, знаєте, таке бажання діяти по карті Королева жезлів. Подивіться, яка ви будете. Ваш настрій буде просто енергію таку віддавати. Від вас буде все сяяти, світитися, ви будете впевнена в собі, я ж кажу, прилив сил, бажання щось робити. Так що не бійтеся ставити якісь нові цілі. І, знаєте, я навіть заявляти про себе відкрито, знаєте, можливо, вам треба більше буде проявлятися, карти кажуть, знаєте, не боятися цього. Карта Єрофант теж каже про успіх на вашому боці, можливо, якісь, знаєте, розширення ваших можливостей, можливо, якісь перспективи у вас будуть райдужні, які вас приведуть таке, знаєте, у світле майбутнє. Ну, це щось, можливо, касається також і якихось документів, підписання, можливо, договору, можливо, якісь навіть купля-продажа чогось. Ну, скажу вам, що якщо у вас є ситуація, яка довго не вирішувалася чи відкладалася, то вона здвинеться з місця і піде у розвиток, і буде мати прекрасний результат по цій карті, і карти поруч всі гарні дуже. Також скажу, що це може бути фокус на матеріальних питаннях, на робочих питаннях. Ну і ще одна карта, вже більше можна не вилажувати, каже про те, що, знаєте, такий весь світ у ваших руках. Тобто дуже гарний період, дуже гарний період. Так що не втрачайте свої шанси, свої можливості, свої перспективи. Удача на вашому боці. Можливо, хто хоче переїжджати, їхати в дорогу, то тут дороги відкриті. Дійте.